Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості поспішав зайчик, але він ніяк не може перейти дорогу. Діти, пригадайте, що нам допомагає переходити дорогу? Так це ж світлофор. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Давайте пригадаємо, скільки кольорів має світлофор. Три. Які це кольори? Зверху червоний, посередині жовтий і знизу зелений. Що означає червоний колір? Стій. Жовтий. Приготуйся. Зелений. Іди, переходь дорогу. На червоний стань. На жовтий дорогу оглянь. А коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Діти, а на яку фігуру схожі сигнали світлофора? На круг. І сьогодні ми намалюємо світлофор. Починаємо працювати. Беремо пензлик у праву ручку, правильно його тримаємо трьома пальчиками ближче до залізного чобітка. Вмочуємо у червону фарбу. Зверху, трішки відступаючи від верхнього краю, ставимо ось так крапочку. Малюємо від цієї крапочки півколо в одну сторону і в другу сторону також півколо. Зафарбовуємо охайно, не виходячи за лінію, прямими рухами зверху вниз. Поправляємо. Так. Добре миємо пензлик після червоної фарби. Дітки, підкажіть, якого кольору ми намалюємо наступний круг посередині? Правильно, жовтого кольору. Вмочуємо в жовту фарбу. Трішки відступаємо від червоного круга, ставимо крапочку. Від цієї крапочки малюємо, малюємо півколо назустріч.
Зафарбовуємо охайно всю серединку, не виходячи за контур. Поправляємо. Так, миємо пензлик і набираємо який колір? Ану, підказуйте. Правильно, зелений. Нижнє око світлофора зеленого кольору. Також відступаємо від жовтого трішечки, ставимо крапочку. Від цієї крапочки малюємо півколо в одну сторону і півколо в другу сторону. Намагаємося, щоб круги були однакового розміру. Зафарбовуємо. Ось у нас вийшов такий світлофор. Тепер він буде допомагати усім пішоходам переходити дорогу. Намалюйте, діти, і ви. У вас також все вийде. А я з вами прощаюся. До побачення!